Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Звершу молитву до Тебе, Пресвята Діво, Богородиця Небесна, захисниця наша, заступниця невгасима, провідниця благодатна, що приймаєш моління наших душ і сердець. О, Пресвята Діво, чистотою своєю осяєш і благословляєш нас, Твоє милосердя безмежне, Твоє милосердя безконечне, Твоя любов до нас грішних безмежна, прийми, о Діво, наші сльози, наші прохання, наші благання і віднеси їх до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Молимо Тебе, Богородице, будь нашою покровителькою в кожній годині нашого життя, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і біди, прихилися до нас, змилуйся над нашими душами і тілесами, вбережи нас від гріховних падінь і помилуй всіх наших потребах і скорботах. О Матір Божа, світильнику непогасимий, Ти, що привела на світ світло правдиве Ісуса Христа, нашого Спасителя, не залишай нас без Твого заступництва, просимо Тебе, випроси у Сина Твого прощення гріхів наших, умиротвори наші серця, наповни їх любов'ю і милосердям. Діво Марія, Мати Божа, заступниця наша, будь нам пристановищем у часі бурі тривог, допомогою в потребах і скорботах. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми йшли праведним шляхом, шляхом спасіння, щоб наші душі були осяяні світлом Христовим. О, Пресвята Богородице, що своїм омофором захищаєш усіх, хто до Тебе прибігає, не відкинь моління наші. Помилуй наших дітей, благослови наші родини, даруй мир і спокій нашій землі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя молитва буде нашим захистом, нехай Твоя любов буде нашим провідництвом до вічного життя. Піднеси наші прохання до Твого Сина Ісуса Христа і випроси у Нього благословення для нас, щоб ми могли жити в мирі, любові та злагоді. Допоможи нам завжди славити і величати Тебе, Пресвята Богородиця, і Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З великою любов'ю і вірою звертаюся до Тебе, Пресвята Богородиця, наша заступниця і покровителько, о благословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що піднесена понад херовимів і серафимів, оберігай нас грішних, що припадаємо до Тебе, з покаянням і благанням. О, Діво Пречиста Марія, радости наша, Ти, що носила у своєму лоні Слово, що стало плоттю, зглянься на нас у наших потребах і скорботах, прихилися до нас, осяй нас світлом Твоєї милості, захисти від ворогів, видимих і невидимих, направляй на шлях праведності і спасіння. Ти, що є матір'ю всіх, хто в скорботі і тягарем гріха скований, молимося до Тебе, вилікуй наші душевні і тілесні рани, визволи від пут пристрастей і безвір'я, згадай нас у своїх молитвах до Господа, щоби Він дарував нам мир, радість і спасіння. О, Владичице Небесна, Ти, що була оспівана псалмоспівцем Давидом і величена всіма святими, просвіти наші серця, щоб ми змогли достойно прославляти Твоє святе ім'я і жити згідно з Євангелієм. Дай нам силу і мудрість, щоб ми, наслідуючи Твою смиренність і відданість Господу, могли бути вірними служителями Його волі. О, Пресвята Богородице, Ти, що була присутня поруч із Твоїм Сином на Голгофі, як обітниця нашого спасіння, дай нам благодать Твою, щоб ми змогли нести свої хрести з терпінням і надією на воскресіння і життя вічне. О, Матір Божа, заступниця і покровителько наша, молимо Тебе, даруй нам мир у наших домівках, захисти наших рідних і близьких, благослови наших дітей, нащадків. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб вони росли в любові і благочесті, допоможи нам бути прикладом християнської любові і милосердя для всіх, кого ми зустрічаємо на своєму життєвому шляху. О, непорочна Діво, укріпи нас у вірі, допоможи подолати всі спокуси і випробування, що зустрічаються на нашому шляху. Даруй нам духовну мудрість і прозорливість, щоб ми могли розпізнавати волю Божу і слідувати із радістю і відданістю. О, Пресвята Владичице, молимося до Тебе за весь народ наш, за нашу святу церкву, за мир і злагоду в Україні і у всьому світі. Заступись за нас перед престолом Всевишнього, щоб Він благословив нашу землю, дарував нам благоденство і духовний ріст. О, Пресвята Богородице, почуй наше моління, прийми наші сльози і зітхання і принеси їх до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо ми знаємо, що Ти є наша непохитна надія і тверда оборона, і що Твоє материнське заступництво має велику силу перед Богом. О, наша заступниця, просимо Тебе, збережи нас під Твоїм святим покровом, осяй наші душі світлом Твоєї благодаті і веди нас до вічного спасіння в Царстві Небесному, де за всіма святими будемо славити і поклонятися Пресвятій Трійці на віки віків. Амінь. Заступниця Небесна, Пречиста Мати Божа, Пресвята Владичице, Богородице, Твоїм милосердям і благодаттю ми прибігаємо до Тебе у нашій молитві, Твоєму всесильному заступництву та невгасимій любові. Ми віддаємо наші прохання та печалі, Ти, що завжди прихиляєшся до молитов Твоїх дітей, простягни Твої руки до нас і вислухай наші моління. О, Пречиста Діво Марія, Мати Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, звеличена і славна на небесах і на землі. Будь нашим захистом і пристановищем у всіх випробуваннях та скорботах, молимо Тебе, Осяй наші душі світлом Твоєї благодаті, щоб ми не збочили з праведного шляху і завжди слідували за Твоїм Сином і нашим Спасителем. Ти, що своїм заступництвом визволяєш від небезпек, хвороби напастей, зціли наші душі і тіла від всякої немочі і гріха. Нехай Твоє материнське серце буде нашим прихистком у годину смутку та відчаю, веди нас до вічного спасіння, щоб у Царстві Небесному ми могли разом зі святими славити безконечну велич Твою і Твого Сина. Пресвята Владичице, змилосердься над нашою вітчизною Україною, захисти її від ворогів видимих і невидимих, укріпи її захисників і даруй мир і спокій нашому народу. Молимо Тебе, захисти наші родини, наші домівки, наші серця і душі від усякого зла і недобрих задумів. О, Пресвята Богородице, Ти що є матір'ю всього людства, взиваємо до Тебе з глибини наших сердець. Молись за нас грішних перед престолом Божим, щоб ми отримали прощення наших гріхів і зміцнення у вірі, надії та любові. Допоможи нам бути гідними спадкоємцями Царства Небесного, щоб ми могли прославляти Тебе і Твого Сина на віки віків. Особливо молимося за... Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб Ти своїм заступництвом і благодаттю захистила і зцілила їх. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, Ти що є заступницею роду людського, припадаємо до Тебе з глибоким благовінням і любов'ю, Ти, що народила світло істини Ісуса Христа, візьмі нас під свій покров і захисти від усіх бід і скорбот. О, Пречиста Діва Марія, Ти, що є матір милосердя, вислухай наші моління і прийми наші прохання. Ти, що стояла під хрестом і бачила страждання свого Сина, співчувай нам у наших випробуваннях і допоможи нам нести наші хрести з терпінням і смиренням. О, найсвятіша Діво, Пречиста Мати Божа, Ти є джерело невичерпної благодаті, даруй нам зцілення від тілесних і духовних недуг, зміцни наші душі і серця вірі і надії, осяй наш шлях до спасіння і веди нас до Царства Небесного. О, Владичице Небес, Ти є невгасиме світло, просвіти наші уми і серця, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх наших ділах, направ нас на шлях праведності і допоможи нам уникати гріха і спокус. О, Пресвята Богородице, Ти є непорушна стіна для тих, хто до Тебе прибігає, захисти наші сім'ї, наших близьких від усіляких небезпек і нещасть. Даруй нам мир і злагоду в домівках і зміцни нас у любові один до одного. О, милосердна Мати, Ти є надія всіх християн, молимо Тебе, допоможи нам у всіх наших потребах і скорботах, заступися за нас перед Твоїм Сином і Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він помилував нас і дарував нам свою благодать і милість. О, Чиста Діво, Ти є радість усіх святих і ангелів, молися за нас, щоб ми стали достойними наслідувати Тебе у святому житті і разом з Тобою славити Твого Сина і нашого Спасителя на віки вічні. О, Пресвята Богородице, Ти є невичерпне джерело радості і надії, зглянься на нас в нашій нужді і допоможи нам вірити і надіятися на Твою допомогу. Відкрий наші серця для прийняття благодаті Святого Духа і веди нас до спасіння. О, Владичице, Ти є захисницею слабких і скривджених, піднеси нас від безодні гріховної і даруй нам сили для духовної боротьби. Допоможи нам перемогти спокуси і досягти вічного життя у Христі Ісусі. О, пречиста Мати Божа, Ти є невичерпне джерело милості, зглянься на наші сльози і скорботи і принеси нам утіху і радість, даруй нам мир у душі і благодать Святого Духа, щоб ми могли служити Тобі і Твоєму Синові з усією відданістю і любов'ю. О, Пресвята Богородице, Ти є непорушна скеля нашої віри, зміцни нас у вірі і надії на Господа нашого Ісуса Христа, веди нас до вічного спасіння і даруй нам радість небесну, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина на віки вічні. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, просимо Тебе, зглянься милосердно на рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови їх і даруй їм свою небесну опіку. Амінь. О, Пресвята Мати Божа, Пречиста Діва Марія, до Тебе ми грішні з великою надією звертаємося. Ти є наша заступниця, наша покровителька і матір милосердя. Захисти нас у всіх наших справах, у нашому щоденному житті, щоб ми могли виконувати свої обов'язки з мудрістю і терпінням. О, Мати милосердна, благослови наші сім'ї та наші домівки, захисти наших рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від ворогів видимих і невидимих, від злих намірів і спокус, від хвороби страждань, осяй наші оселі світлом Твоєї благодаті, щоб у них панували мир, любов і злагода. Пресвята Богородице, зціли наші хвороби душевні й тілесні, зглянься на нас своїм милосердним оком і даруй нам здоров'я та силу, допоможи нам у важких хвилинах, підтримай нас у випробуваннях, щоб ми не впали у відчай, але з вірою йшли до Тебе, за порятунком і розрадою. О, Всеблага Мати, благослови наші зусилля у всіх наших починаннях і допоможи нам виконувати наші завдання з честю і добротою, дай нам мудрість у рішеннях, терпіння у важких хвилинах, силу у випробуваннях і спокій у душах наших. Мати Божа, опікуйся нашими дітьми, оберігай їх від усілякої шкоди, виховуй їх у вірі і благочесті, щоб вони росли в любові до Бога і ближнього, осяй їх своїм світлом, щоб вони завжди ходили правдивими шляхами і шукали істини в житті. Пресвята Богородице, молимо Тебе за наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність у боротьбі з ворогами, зміцни їхні духи і тіла, щоб вони могли повернутися до своїх домівок з перемогою здоровими. О, Мати милосердя, допоможи нам побороти наші гріхи, визволи нас від тягаря провин і гріховних пристрастей, щоб ми могли жити в чистоті і святості. Навчи нас бути смиренними і милосердними, любити і прощати, як Ти сама любиш і прощаєш нас. О, Пресвята Мати, прийми наші молитви, вислухай наші прохання і подай нам Твою допомогу, веди нас шляхом правди і любові до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли осягнути вічне життя у Царстві Небесному. Амінь. Обраній володарці небесній, заступниці та покровительці нашій, яка захищає, допомагає у всіх труднощах життя з любов'ю, приносимо ці похвальні співи. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, не переставай молитися за нас грішних, які звертаємося до Тебе зі смиренням. Радуйся, Пресвята Богородице, заступниця наша незрівнянна. Ангели та архангели вшанували Тебе, непорочна Діво, і ми недостойні. Славимо Тебе, бо Ти дала нам життєдайне світло, Господа нашого Ісуса Христа. Поглянь на нас, о милосердна, і почуй наші прохання. Радуйся, зоря світанку нової благодаті, радуйся, Матір Божої любові, радуйся, що піднеслася над усіма земними жінками, радуйся, благословена в роді своїм, радуйся, що несеш радість і надію всьому світові. Радуйся, що своєю молитвою допомагаєш скорботі, радуйся, що освітлюєш наш шлях до спасіння, радуйся, заступниця наша незрівняна, побачивши смирення Твоє Всевишній, обрав тебе, щоб стати матір'ю Сина Божого, і ти, о благословена, з радістю прийняла волю Божу, співаючи йому Алілуя. Мудрість божественна розкрилася у твоєму житті, о Богородице, ти є оселею премудрості, джерелом благодаті, тому просвітли наші серця і уми, щоб ми гідно могли співати Тобі. Радуйся, оселе божественної мудрості, радуйся, невгасиме світло істини, радуйся, джерело духовної радості, радуйся, втілення Божої благодаті, радуйся, натхнення святих і праведних, радуйся, подательку небесних дарів, радуйся, наставнице в праведності, радуйся, заступниця наша незрівняна. Сила Всевишнього покрила тебе, о Діво, і ти стала живим ковчегом Божого Слова, через тебе, о пречиста, зійшла на нас благодать і спасіння. Тому співаємо Богові, алілуя. Маючи тебе, Матір Божа, як надійний притулок і захист, ми сміливо звертаємося до тебе в наших бідах і скорботах. Вислухай наші молитви і простягни до нас свою милосердну руку. Радуйся, потіху засмучених, радуйся, оборону скорботних, радуйся, надія безнадійних, радуйся, захисниця від зла, радуйся, помічниця в бідах і нещастях, радуйся, провідниця до небесних осель, радуйся, подателько Божої милості, радуйся, заступниця наша незрівняна. Буря життєвих негараздів не зможе похитнути нашу віру в Тебе, Пресвята Богородице, Ти наша непорушна скеля і надійна опора, тому з вдячністю співаємо Тобі, алілуя.
Почуй наші молитви, о Пресвята Діво, і подай нам свою материнську допомогу. Ти, що завжди стоїш перед престолом Божим, молись за нас і допоможи нам співати Тобі. Радуйся, покрови нашої душі, радуйся, захисниці нашого життя, радуйся, наставниці на шлях спасіння, радуйся, просвітителько нашого розуму, радуйся, підкріплення в нашій слабкості, радуйся, втішителько в наших скорботах, радуйся, надія нашої молитви, радуйся, заступниця наша незрівняна, як світла хмара, що приносить дощ благодаті, так і ти, Богородице, напоїш наші душі небесними дарами, ти наша надія і радість, і тому співаємо Богові, Алілуя. О, пречиста Діво, ти є джерело милосердя і благодаті, ми прибігаємо до Тебе в наших молитвах і просимо Тебе, будь нашою заступницею перед Господом, щоб ми могли співати Тобі. Радуйся, джерело божественної благодаті, радуйся, чаше духовної радості, радуйся, просвітителько наших душ, радуйся, надія нашого спасіння, радуйся, втіхо в наших скорботах, радуйся, світло у темряві нашого життя, радуйся, захисниця в наших труднощах, радуйся, заступниця наша незрівнянна. Ми прославляємо Тебе, Пресвята Діво, як світлий світильник, що веде нас до вічного життя. Ти наша надія і втіха, і тому співаємо Богові. Алілуя! Прийми наші молитви, о Богородице, і даруй нам свою небесну допомогу. Ми довіряємо Тобі свої душі і серця, і тому співаємо Тобі. Радуйся, світильник нашого життя, радуйся, зоря нашої надії, радуйся, втіхо у наших скорботах, радуйся, надія у наших випробуваннях, радуйся, захисниця у небезпеці, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, джерело нашого натхнення, радуйся, заступниця наша незрівняна. О, пречиста Діво, ти завжди вислуховуєш наші молитви і допомагаєш нам у всіх потребах. Ми славимо Тебе і співаємо Богові, Алілуя. Ми приносимо Тобі, Пресвята Богородице, наші щирі прохання і просимо Тебе, будь з нами завжди. Ти наша надійна заступниця і покровителька, тому співаємо Тобі. Радуйся, наша захисниця і помічниця, радуйся, наша провідниця і наставниця, радуйся, наша втіха і надія, радуйся, наша підкріпо і підтримко, радуйся, наша радість і мир, радуйся, наша надія і спасіння, радуйся, провідниця у вічному житті, радуйся, заступниця наша незрівняна, почуй наші молитви, о Пресвята Діво, і подай нам свою материнську допомогу. Ми довіряємо Тобі свої душі і серця, і тому співаємо Богові, Алілуя. О Богородице, Ти є джерелом благодаті і милосердя, ми прибігаємо до Тебе в наших потребах і просимо Тебе, будь нашою заступницею перед Господом, щоб ми могли співати Тобі.
Радуйся, джерело божественної благодаті, радуйся, чаше духовної радості, радуйся, просвітителько наших душ, радуйся, надія нашого спасіння, радуйся, втіхо в наших скорботах, радуйся, світло у темряві нашого життя, радуйся, підкріпо в нашій вірі, радуйся, заступниця наша незрівняна. Ми прославляємо Тебе, Пресвята Діво, як зорю ранкову, що освітлює наші душі і веде нас до спасіння. Ти наша надія і сила, і тому співаємо Богові, Алілуя. Прийми наші молитви, о Богородице, і даруй нам свою небесну допомогу. Ми довіряємо Тобі свої душі і серця, і тому співаємо Тобі. Радуйся, зоря ранкова, що просвітлює темряву, радуйся, наставниця на шлях праведності, радуйся, підтримку у випробуваннях, радуйся, втіху у скорботах, радуйся, покрова від усякого зла, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, опора у духовних боріннях, радуйся, заступниця наша незрівняна. О, пречиста Діво, ти завжди вислуховуєш наші молитви і ведеш нас до вічного життя, ти наша надія і захист, і тому співаємо Богові, Алілуя. Ми приносимо Тобі, Пресвята Богородице, наші щирі прохання і просимо Тебе, будь з нами завжди, Ти наша надійна заступниця і покровителька, тому співаємо Тобі. Радуйся, охорона від усякого зла, радуйся, провідниця до праведності, радуйся, джерело нашої радості, радуйся, надія у випробуваннях, радуйся, світанок нового життя, радуйся, вірна заступниця, радуйся, укріплення у духовній боротьбі, радуйся, заступниця наша незрівняна, почуй наші молитви, о Пресвята Діво, і подай нам свою материнську допомогу. Ми довіряємо Тобі свої душі і серця, і тому співаємо Богові, Алілуя. О Богородице, Ти є джерелом благодаті і милосердя, ми прибігаємо до Тебе в наших потребах і просимо Тебе, будь нашою заступницею перед Господом, щоб ми могли співати Тобі. Радуйся, джерело божественної благодаті, радуйся, чаше духовної радості, радуйся, просвітителько наших душ, радуйся, надія нашого спасіння, радуйся, втіху в наших скорботах, радуйся, світло у темряві нашого життя, радуйся, підтримку в нашій боротьбі, радуйся, заступниця наша незрівняна, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, як незгасиму зорю, що веде нас до вічного світла. Ти наша надія і втіха, і тому співаємо Богові, Алілуя.
Прийми наші молитви, о Богородице, і даруй нам свою небесну допомогу. Ми довіряємо Тобі свої душі і серця, і тому співаємо Тобі. Радуйся, світильник, що освітлює наш шлях, радуйся, зірко, що веде до правди, радуйся, наша втіха у скорботах, радуйся, наша сила у випробуваннях, радуйся, непорушна опора у вірі, радуйся, провідниця до Божого Царства, радуйся, джерело благодаті і милосердя, радуйся, заступниця наша незрівняна. О, пречиста Діво, ти завжди вислуховуєш наші молитви і допомагаєш нам у всіх потребах. Ми славимо Тебе і співаємо Богові, Алілуя. О, Матір Божа, ти завжди поруч з нами у всі часи нашого життя. Ми просимо Тебе, будь нашою заступницею і захисницею, щоб ми могли співати Тобі. Радуйся, надія всіх, хто до Тебе прибігає, радуйся, радість усіх вірних, радуйся, захисти у небезпеках, радуйся, підтримка у всіх потребах, радуйся, милостива заступниця перед Богом, радуйся, джерело нашої радості, радуйся, провідниця до вічного спасіння, радуйся, заступниця наша незрівняна. О, Пресвята Богородиця Матір Божа, заступниця наша незрівняна, прийми ці наші щирі молитви і прохання. Ми віримо, що Ти завжди вислуховуєш нас і допомагаєш нам у всіх наших потребах. Даруй нам свою небесну допомогу і благословення, щоб ми могли жити в мирі радості і любові, виконуючи волю Божу. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, Небесна Царице, заступниця наша незрівняна, радій, благословена серед жінок, бо через Тебе прийшло спасіння у цей світ, і ми славимо Твою безконечну велич і милість. Ти, що в утробі своїй носила Спасителя світу, даруй нам, Твоїм дітям, свою материнську опіку і захист. О, Всебога Мати, ти джерело невичерпної радості та милості. Як колись Архангел Гавриїл приніс тобі благу звістку, так і ми сьогодні звертаємося до тебе з хвалебними піснями, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти, що з вірою прийняла волю Божу, навчи нас покірності та смирення перед Господом. Мовимо тебе, пречиста Діво, будь нам покровом і заступницею у труднощах життя, допоможи нам знаходити мир і спокій в Твоїх обіймах, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, відведи всі злі наміри та підступи від наших сердець, просвіти наші уми і серця, щоб ми завжди слідували за Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. О, Пресвята Богородице, наша надія і втіха, простягни свою руку допомоги всім тим, хто потребує Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Піднеси молитви наші до престолу Вседержителя, випроси нам прощення гріхів і даруй нам благодать Святого Духа, зціли наші душі та тіла, направляй наші кроки на шляху праведності, веди нас до вічного спасіння. Ти, що стояла під хрестом, бачачи страждання свого Сина, Випроси нам силу і мужність переносити наші випробування з вірою і надією. Навчи нас бути терплячими і милосердними, як Ти, о Мати милосердя, під Твоїм покровом ми не боїмося ні страхів нічних, ні стріл, що летять удень. Радуйся, заступниця наша незрівняна, бо Ти завжди з нами в наших радощах і скорботах. Прославляємо Тебе і дякуємо за Твою безмежну любов і материнське тепло. З Тобою ми впевнені в Божій опіці і благословені у всіх наших справах. О, пречиста Богородице, будь з нами завжди і веди нас до небесних осель, де з усіма святими будемо прославляти Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.